Це листопадна культура. Гранат це рослина так званих холодних субтропіків, як і інжир. На зиму листя опадає, і це дає можливість до його вирощування в регіонах, які не мають субтропічного клімату. Наприклад, от у нас Харківська область, то його вже можна вирощувати. Поки що є складнощі, от ми їх тут вивчаємо, деякі моменти, деякі особливості. У відкритому ґрунті він більше такий, як для декорації. Він квітує, але плодів дуже мало зав'язує, і вони не встигають доспівати. А якщо вирощувати отак от в контейнерах, як ми в даному випадку, то тоді можна, як ви бачите, одержувати врожай. Головне, щоб рослина вона вже мала гілки от 4-5 порядку, щоб таке розгалужене було. Не загущувати крону треба. Отакі от пагони, ну, вони всі видаляються, і залишається така от компактна крона. Він дуже красиво квітує. Все літо практично квітами був обліплений. Всі приходили фотографувати сюди, кожен кущ був в квітах. Дуже красиво все це було. Ну, а тепер теж красиво, коли плоди є.